Десять діб адмінарешту позаду. На свободу вийшов член релігійної мусульманської громади Алушта. Рік тому російські силовики затримали Леніє Умерову. Історія політбранки. Після десятиденного адмінарешту вийшов на свободу член незалежної релігійної мусульманської громади Алушта Вілен Усеїнов. У селі Верхня Кутузівка його зустріли родичі та місцеві жителі. Після обшуку двадцять третього листопада окупаційний суд заарештував чоловіка за публікацію дві тисячі тринадцятого року у російській соцмережі із зображенням символу віри ісламу арабською мовою. Співробітники Центру протидії екстремізму в окупованому Криму назвали це нібито демонстрацією символіки забороненої організації.
Очень приятно, очень неожиданно. Çoq sağ oluñız. Очень сильная поддержка.
Сегодня у нас большой праздник, большая радость. Моего невиновного сына э, сегодня освободили. Собрались э, родственники, друзья, просто джемат. Этот человек никогда в жизни еще никогда никого, хоть у кого спросите, никого никогда в жизни не обижал. Ни за что посадили моего сына на десять суток, отсидел.
двадцять третього листопада разом з Віленом Усеїновим російські силовики після обшуків затримали також члена релігійної громади Алушта Зінура Апазова та імама Юсуфа Аширова. Вони провели під адмінарештом п'ять і дві доби відповідно.
Я не знаю, звідки в нас цей ведмедик з'явився, просто після якихось зйомок вона його притягла додому і каже, він недостатньо гарний, і домалювала йому тут брови.
Азіз Умеров показує улюблену іграшку сестри в її квартирі у Києві. Саму ж Леніє він не бачив вже рік. У ніч на четверте грудня дві тисячі двадцять другого, коли вона їхала до окупованого Криму навідати онкохворого батька, на грузинсько-російському кордоні її затримали російські силовики.
При перетині кордону вона була єдиною людиною в автобусі, в якої не було російського паспорту. Вона його не отримувала з чотирнадцятого року, це була її принципова позиція.
Азіз каже, тоді, після довгих годин опитування та перевірок телефона і ноутбука, посеред ночі працівники Еф Ес Бе начебто відпустили Леніє під зобов'язання переночувати в готелі і вранці з'явитися на допит. Та дорогою до готелю таксі зупинила російська поліція з аргументами, що іноземцям без спеціального дозволу там перебувати заборонено. Дівчину помістили до центру тимчасового утримання нелегалів у Владикавказі. А о четвертій ранку російський суд визнав її винною у порушенні перетину державного кордону та оштрафував на дві тисячі рублів.
З цього почалася так звана адміністративна карусель, що полягає в постійному систематичному утриманні особи під адміністративним арештом, тобто кожні п'ятнадцять діб він продовжувався.
Другі п'ятнадцять діб їй закидали, що вона невчасно повернула телефон після дзвінка, з батьк... після розмови з батьками. Тобто ще їй дали п'ятнадцять діб за це. І два наступних рази їй закидали, що вона відмовлялася виходити з конвойної машини під час етапування між Бесланом та Владикавказом.
За словами Азіза, після затримання Леніє батьки з Криму вирушили до Владикавказа. Два місяці винаймали житло, аби бачитися з донькою між продовженнями адміністративного арешту. Та одного разу, коли прийшли до СІЗО, дізналися, що Леніє вже там немає.
Наступного дня вже в засобах масової інформації поширилася інформація, що Леніє перебуває у Москві. В, у засобах масової інформації був відеоролик, там, де її проводять з літака, тобто для неї одної був виділений спеціальний борт, яким її туди етапували.
Леніє виїхала з Криму до брата в столицю ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тоді вона навчалася в десятому класі. Через відсутність російського паспорта вона не могла навіть отримати атестата. Школу закінчувала в Києві, далі вступила до вишу. Навчалася на хіміка-технолога, втім працювати пішла у сферу маркетингу.
Вона була S M M-менеджером відомого бренду українського одягу. Хочу розказати одну історію. Одного разу був показ літній, літньої колекції, здається, і мені посеред ночі телефонує Леніє, каже: брат, мені на завтра треба дуже багато соняхів. Ну, я приїжджаю до неї, ми їдемо разом десь в Київську область, в поле, посеред ночі починаємо різати ті соняхи, набиваємо повну машину. Ми, до речі, приїхали в цю квартиру, і повний балкон, балкон був просто завалений цими соняхами, але наступного дня зйомка вдалася і все було чудово.
Своє двадцятип'ятиріччя чотирнадцятого березня Леніє Умерова зустріла в застінках СІЗО у Владикавказі. Азіз каже, саме того дня над нею проводили чергове засідання суду в сфабрикованій справі. Та навіть за ґрат дівчина намагається підтримувати родину.
І пише кумедне про такі страшні речі на прогулянці, де їх, їм дають пройтися, приблизно десять метрів асфальтованої поверхні, зверху вкритою, вкритою решіткою. Вона там намагалася бігати, тобто каже, що відстань не дозволяє пробігтися нормально, але челночний біг в самий раз, тобто вона там зі сторони в сторону бігає, розминається.
Звинувачені росіянами у шпигунстві Леніє російський суд продовжив арешт до п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Та, за словами брата, сподівань, що після цього її відпустять, немає. Вісім місяців Леніє утримують в московському СІЗО Лефортово. У листопаді Азіз отримав від сестри листа. Каже, надходять рідко, бо вона їх пише принципово українською мовою, попри те, що тюремники рекомендували російською.
В своїх листах Леніє пише, що свобода та гідність не мають ціни.
Ці листи – єдиний зв'язок.
Це насправді дуже важкі слова, дуже правильні, але важкі, які зараз
Телефонувати дівчині заборонено. Анастасія Діденко, Андрій Хрустальов, Суспільне, Новини Крим.
Прокуратура Автономної Республіки Крим повідомила про підозру так званому голові окупаційної виборчої комісії Криму за фактом пособництва у колабораційній діяльності. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі. Кримчанин співпрацював з країною-окупантом з дві тисячі чотирнадцятого року. У серпні двадцять другого сприяв проведенню незаконного референдуму на півострові. Джерела Суспільного Крим підтвердили, що йдеться про Михайла Малишева, який з дві тисячі дев'ятнадцятого року перебуває у розшуку в Україні. Чоловік координував формування та функціонування окупаційних територіальних комісій, а також відкривав і організовував роботу окупаційних виборчих дільниць. За сприяння Малишева працювали так звані дільниці у Севастополі, Сімферополі, Керчі, Джанкої, Євпаторії та Ялті. Як додали у відомстві, з дві тисячі дев'ятнадцятого року на розгляді українського суду перебуває обвинувальний акт за фактом вчинення Малишевим державної зради.